Привіт, я власниця салонів краси Наташа. Що, не схоже? Я могла б попросити про допомогу хлопців з компанії «Конструктант», но я по життю контрол-фрік, тому надриваюся тут сама. В шкільні роки я в'язала светри та м'які іграшки, а потім продавала їх однокласникам. Готувати та прибирати я не люблю. Хай цим займаються жінки, які не вміють в'язати арматуру. Хлопці, ну як в мене справи в арматурному департаменті? Пишіть в коментах, я арматурниця курця чи арматурниця здорової людини. Бачу, що в коментах вже написали, що справжня арматурниця п'є горілку та лається матом. Так, піз кейтерінг. Можна заказати викрутку з апельсиновим соком? А в кого було таке, що їх зв'язували під час гарячої ночі? Діліться історіями в коментарях. Хлопці, якщо не хочете бути зв'язаними, скануйте Q R-код, переходьте за посиланням, долучайтеся до команди «Конструктант».